Вітаю на нашому каналі «Новини». У студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Повна інформаційна картина за мить, а на початку випуску стисло про головне. Подвійні стандарти. Перемир'я продовжує забирати життя українських військових. 26 років по тому одесити вшанували воїнів-інтернаціоналістів, які загинули в Афганістані. Дочекаємося весни. Генеральний план Одеси на розгляд депутатів обіцяють винести вже у березні. А зараз про ці та інші події докладніше. Члени Ради безпеки ООН в ніч на понеділок так і не дійшли згоди стосовно тексту резолюції щодо України. Росія, котра фактично відмовилася виконувати мінські домовленості через добу після підписання, наполягає на своєму варіанті резолюції. Москва хоче, аби Україна не тільки припинила вогонь, але й першу відвела свої війська від лінії зіткнення. Натомість ніяких зобов'язань Росія брати на себе не хоче, а повністю перекладає їх на Україну. Такий варіант резолюції не влаштовує решту членів Ради безпеки, котрі вважають поправки Москви неприйнятними. Тим часом за добу режиму припинення вогню Україна втратила 5 військовослужбовців, ще 25 було поранено. За інформацією прес-центру АТО, терористи від своїх кураторів отримали наказ за будь-яку ціну взяти Дебальцеве. Напередодні по самому місту та населених пунктах довкола нього бойовики завдали майже 90 ударів з різних видів зброї.
Зараз дорогу вони замінірували. І, виходить, дорогу повністю прострілюють, тобто техніка наша не може доїхати до Дебальцево і постійно прострілюється танками з автоматичної зброї.
А вже у понеділок опівдні терористи обстріляли з важкого озброєння Донецьк. Постраждав мікрорайон Панфіловка, що у Київському районі міста. Обстріл вівся зі сторони Макіївки. Головна мета бойовиків – скомпрометувати Україну і порушити домовленості щодо припинення вогню. Отже, найбільш обговорювана зараз тема – мінські переговори. Вони увінчалися угодою про припинення вогню, виведенням іноземних військ з України, звільненням полонених. І це лише ключові позиції, які дають надію на довгоочікуваний мир. Президент України Петро Порошенко зі свого боку зробив усе можливе для стабілізації ситуації на сході країни.
Переговори в Мінську між главами України, Росії, Франції та Німеччини завершилися підписанням угоди. Втім, світові лідери та експерти не поспішають радіти. Їхня риторика, пам'ятаючи минулі мінські угоди, в більшості випадків зводиться до фрази «поживемо, побачимо». При цьому зазначають, надія на мир, хоч і примарна, але є. Отже, підсумки мінських переговорів: припинення вогню з 12-ї ночі 15 лютого, створення на Донбасі буферної зони безпеки, яка повинна становити від 50 до 140 кілометрів, де не буде важких озброєнь, виведення з території України усіх іноземних озброєнь, формувань, техніки і найманців. Конституційна реформа в Україні повинна бути проведена до кінця 2015 року. Забезпечення помилування та амністії шляхом введення в дію закону, що забороняє переслідування і покарання осіб у зв'язку з подіями, що мали місце в окремих районах Донецької і Луганської областей України. Володимир Путін висував неприйнятні для України умови. Однак Петро Порошенко не пішов на ультиматуми, завдяки чому все ж таки вдалося досягти найважливішого – перемир'я.
Я думаю, що в умовах, які розгортається конфлікт в зоні антитерористичної операції, на сьогоднішній день для нас це є надзвичайно важливо. Можу сказати, що це було непросто і фактично нам виставляли всілякі неприйнятні умови відходу, здачі. Ми не пішли на жодні ультиматуми і чітко провели позицію, що припинення вогню оголошується за будь-яких попередніх умов.
В той час, як усі світові лідери просять Путіна вивести російські війська з України, російський президент продовжує заперечувати факт їхньої присутності, незважаючи на істотні і докази.
Мы не можем говорить о каких-то условиях прекращения огня, о возможных договоренностях между Киевом, Донецком и Луганском. Это не наше дело, это внутреннее дело самой Украины.
Ще однією перемогою українського президента стала угода про швидке звільнення пілота Надії Савченко, яка перебуває у московському СІЗО і голодує вже понад 2 місяців на знак протесту путінської політики.
Я підняв питання про звільнення Надії Савченко і мене було поінформовано, що це має бути зроблено найближчим часом по завершенню медичної експертизи і попередніх висновків слідства. І я звернувся, щоб це було зроблено негайно. Моє звернення підтримали президент Франції і канцлер Німеччини.
Була спільна позиція.
Натомість голова Комітету Держдуми Росії з міжнародних справ Олексій Пушков вже встиг дати задній хід у цьому питанні. Він заявив, що українського військовослужбовця не відпустять, поки суд не доведе її невинність.
Против Савченко выдвинуто очень серьезное обвинение. И, как я понимаю, для того, чтобы они были сняты, либо следственные органы должны прийти к тому, что эти обвинения недостаточно обоснованы, либо должен состояться суд, в ходе которого будет принято решение о ее невиновности.
По завершенню перемовин світові лідери, експерти й політики сперечаються, чи будуть реалізовані мінські домовленості і до чого вони призведуть. Але більшість приходять до єдиного висновку – переговори – це зрушення з мертвої точки. Вони дають надію на мир. Лідери нормандської четвірки мають обговорити телефоном виконання мінських домовленостей, а через кілька тижнів можуть зустрітися особисто.
Ніхто не забутий, ніщо не забуто. Цими вихідними Україна відзначила 26-ту річницю виведення військ з Афганістану. В Одесі основні заходи відбулися у парку Шевченка, де встановлено пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам. Якою згадують ту війну ті, хто повернувся з неї живим, і як захищають Україну нині, далі у сюжеті.
А все случилось очень быстро. Лагман, зачистка зеленки, дувалы, выскочил душман на расстоянии метров 50. Мы друг в друга разрядили по магазину автоматов. Короче, закончился бой тем, что бросил гранату и подорвал его.
Саме таким запам'ятався перший бій у Афганістані Костянтину Оборіну, тоді ще молодому 23-річному лейтенанту. А день, коли останній радянський боєць назавжди покинув Афганістан, і донині особливий для усіх воїнів-інтернаціоналістів та їхніх родин. Щороку 15 лютого вони приходять до пам'ятника воїну-афганцю та вшановують тих, хто з війни не повернувся.
Для меня это, прежде всего, день памяти. Этот день, когда мы вот встречаемся со многими моими друзьями, однополчанами, вот, как правило, во время года с ними не встречаешься. Вот это такой день, когда посвящаешь несколько дней именно таким встречам. Вот, когда есть возможность встретиться, обсудить какие-то свою прошедшую жизнь, может, как сделать какие-то планы на будущее. Но для меня это в первую очередь день памяти, когда я вспоминаю своих близких, знакомых, друзей, которые погибли в Афганистане.
Усі, хто зібрався тут, прийшли до парку Шевченка з надією на те, що 15 лютого може стати символічною датою і для сучасної України. Адже за мінськими домовленостями саме цього дня на Сході розпочалося припинення вогню.
Мы много лет, десятилетия отмечали эту дату, вкладывали в нее одно содержание. Мы чествовали воинов, которые выполняли свой долг, воинский долг перед отчизной. Сегодня в этих условиях, военных условиях, вот эта дата приняла какое-то новое звучание. И очень надеемся, что эта дата станет такой же датой опорной и для прекращения войны на Востоке, нашей войны, которую ведет наш народ сегодня.
Очень рассчитываем, что мы сможем на следующий год отмечать эту двойную дату, прекращение двух войн. Нет ничего хуже в этом мире, чем войны.
Серед тих, хто захищає Україну на Сході, і воїни-афганці. Для багатьох з них війна триває, вже з тими, хто поставив під сумнів суверенітет держави.
А сейчас у меня впечатление о войне на Донбассе перекрыли все. 12 февраля я вышел оттуда через Широкого под Мариуполем. Крайние 11 дней нахождения там, вывоза оттуда пленных, обстрелы, последствия этих артиллерийских дуэлей, они намного страшнее всего того, что я видел в Афганистане.
Катерина Чабан, Сергій Малій.
Вже незабаром Одеська міська рада планує розглянути новий проект генерального плану міста та затвердити його. Про це сьогодні заявили в управлінні архітектури та містобудування, яке звітувало про роботу за минулий рік. Нагадаємо, історія з прийняттям нового проекту розвитку міста вже кілька років. Подробиці дізнавався Роман Семенов.
Шість громадських слухань пройшли за останній час щодо нового генплану. В березні з урахуванням усіх поправок та зауважень проект буде винесений на розгляд. За словами чиновників, детальна інформація щодо генерального плану міста, а це 65 пунктів, буде доступна на сайті міської ради.
Вопрос вначале будет вынесен в соответствии с законодательством на рассмотрение исполнительного комитета, который будет рекомендовать проект для утверждения городским советом. Заблаговременно, то есть за 20 рабочих дней материалы необходимые будут размещены на сайте городского совета.
Крім того, готується проектування благоустрою усіх парків Одеси. Найбільшу увагу приділять тим, які мають для міста особливе значення.
На сегодняшний день планируется проектирование, проект благоустройства парка Ленинского комсомола, это парк-памятник садово-паркового искусства, и также проект благоустройства парка имени Котовского, это район гидропарка Лузановка, это тоже является парк-памятник садово-паркового искусства. То есть на эти два объекта будут тоже разрабатываться проектная документация по благоустройству на 2015 год.
Серед іншого, в поточному році планується благоустрій траси здоров'я, який включатиме масштабну реконструкцію для того, аби забезпечити активний і в той же час зручний відпочинок для всіх одеситів.
Территория границы благоустройства 20 гектар, в том числе около 7 гектар мощения, 0,99 гектар беговая дорожка, 13,76 гектара озеленения. Предполагается установка общественных туалетов новых 10 штук, скамеек 72 штуки и светильники 264 штуки на протяжении трассы здоровья от Ланжерона до Аркадии.
А ще чиновники сподіваються отримати більше повноважень у боротьбі з незаконним будівництвом. Відповідний законопроект вже на розгляді Верховної Ради. Роман Семенов, Георгій Дячик.
Одеський зоопарк на порозі бебі-буму. Перший новороджений з'явився тут у господарки цього року найстарішої у звіринці кози. Але це не межа. Подробиці дивіться далі у сюжеті.
Символічним є той факт, що в рік кози в одеському зоопарку першим народилося маленьке козеня, якому вже виповнилося 5 днів. Співробітники звіринця вірять, що це щасливий знак.
Это мальчик. Вот. Ну, козленок крепенький, здоровенький. Родился он у нас у самой старой козочки. Она уже достаточно пожилая. Вот в прошлом году было двое, но в этом году один мальчик. Он в общем стаде, стадо его не обижает. Первых там пару дней мать его охраняла, стадо не пускало в наш зимник, так скажем, в сарайчик. А сейчас он великолепно общается со всеми тетями и дядями, и с папой.
Окрім козеняти, у звіринці очікують і на інше поповнення. Ймовірно, це станеться наприкінці лютого або на початку березня.
У нас очень много беременных самок, и мы сейчас ожидаем появления и муфлонов, появления и ланей, косуль, леопардов, медведей. Есть большие надежды на то, что получим приплод индийских журавлей. Это очень редкая птица, только в Одесском зоопарке можно увидеть во всей Украине. Мы их получили в прошлом году пару. И поскольку мы уже наблюдаем брачное поведение, они начали таковать, им подошли условия.
У зоопарку не виключають, що мамою стала і ведмедиця, але поки самочка не покидає берлогу, це лише припущення. Роман Семенов, Георгій Дячик.
Одеса поринула у кохання. Минулими вихідними у сіті-центрі на маршала Жукова святкували День Святого Валентина. Які подарунки отримали одесити і хто їх розважав, знає Катерина Чабан.
Сіті-центр – найголовніше місце для відпочинку та шопінгу, особливо у свята. День Святого Валентина – не виняток.
У сети торгово-развлекательных комплексов «Сити-центр» есть свой календарь праздников. Как ни странно, но он совпадает со всеми праздниками, которые происходят в нашей стране. И тем самым праздников в Одессе становится вдвое больше. То есть люди отмечают праздники дома, отмечают у нас уже одесситы привыкли, что у нас постоянно концерты, розыгрыши, викторины, звезды украинской эстрады. Абсолютно другие эмоции сегодня. Парочки, шарики, валентинки, подарки. Хочется всех поздравить с этим праздником, пожелать мира в стране, мира в мире, мира в домах и в душе. И любви, конечно же. С праздником!
Для всіх відвідувачів у Сіті-центрі підготували подарунки і ніч розпродажів. Придбати річ, яка сподобалась, можна було з грандіозними знижками. А найголовніший подарунок – виступ української співачки Ольги Полякової.
Дорогая, дорогая любимая Одесса, как же я рада опять быть с вами, друзья мои!
Це найкращий день Святого Валентина, переконують відвідувачі Сіті-центру. Тут і романтичний настрій, і чудовий сервіс.
Я люблю Сити-центр в первую очередь. Я люблю здесь шопиться. И здесь очень круто.
Хорошее настроение, хорошая атмосфера.
Всех с праздником, любви, взаимно и всего самого хорошего.
Свято вдалося на славу. Підтвердження тому численна публіка та її вдячні овації. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
На цю хвилину у мене усі повідомлення. Стежте за розвитком подій. А якщо у вас є чим поділитися з глядачами, телефонуйте до редакції за номером 705 79 91. На все добре!